Всіх вітаю, друзі! Всіх вітаю! Ви на каналі Українці за кордоном, Єлена Холланд п'ять. Ми знаходимося в Нідерландах уже під тимчасовим захистом уже майже три роки. І от настає весна, і так як нам і обіцяли, весною, літом почнуться якісь новини, які будуть стосуватися переміщених осіб в Нідерландах. І сьогодні е, на офіційному сайті уряду Нідерландів опублікований такий документ, який я хочу вам зачитати, що стосується українських переміщених осіб, які плани уряду Нідерландів стосовно переміщених осіб з України. Як ми вже говорили на моєму каналі і з вами це обговорювали, готується програма для українських переміщених осіб, для тих, хто захоче залишитися в Нідерландах, і для тих, хто захоче повернутися додому. І зараз вже вийшов цей документ, де тут пояснюються е, трошки подальші кроки країни Нідерландів з цього питання. Я обов'язково опублікую посилання на цей документ. Е, це сайт офіційний уряду Нідерландів. А зараз я поки що вам зачитаю, про що там іде мова. Довгострокова політика, повернення та перебування. Ось така політика країни Нідерландів. Масштабне російське вторгнення, на жаль, триває. Це ми всі знаємо. І сподіваємося на скоріший мир в Україні, тому що зараз багато про це говорять, багато домовляються про мир, і ми будемо молитися, щоб все скоріше настало, настав мир в нашій рідній Україні. Наразі європейська директива діє до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Уряд Нідерландів розглядає довгострокову ситуацію для тимчасово переміщених осіб з України, які проживають в Нідерландах. Цю тему розглядає Ферзамелбріф, який було надіслано до парламенту тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Уряд має намір робити все можливе, щоб підтримати переміщених осіб, які бажають стабільно повернутися в Україну, коли це дозволять обставини. Для цього розробляються плани. Також приділяється увага забезпеченню того, щоб переміщені особи в Нідерландах могли підтримувати зв'язок зі своєю батьківщиною та сприяти відбудови України. Наразі стабільне повернення поки що неможливе. Тому уряд працює над політикою щодо переміщених осіб, які залишаться в Нідерландах на більш тривалий період. Одним з міркувань є запровадження посвідки на тимчасове проживання. Мета полягає в тому, щоб переміщені особи могли повноцінно брати участь у житті голландського суспільства та робити внесок в економіку, поки вони тут.
Поки вони тут, поки українці тут. В найближчий період ці плани будуть розвиватися. Протягом цього процесу уряд підтримуватиме постійний діалог з організаціями-виконавцями, муніципалітетами та представниками переміщених осіб з України. Уряд прагне узгодити свою політику з іншими державами-членами Є С. От як ми бачимо, вже офіційно, це ніякі не чутки, є сайт офіційний уряду, я дам посилання, вже ці програми починають діяти. Починає щось е, це обговорюватися, організовуватися починає. І от е, хочу сказати по нашій локації, що у нас теж уже такий рух почався. Нам присилають різні опитування, е, ми даємо відповіді на питання в цих опитуваннях, і е, Хімента вивчає, хто ж живе зараз в Нідерландах з українців, хто працює, хто не працює, які в них проблеми, які в них запити, як допомогти зараз ще українцям і таке інше, друзі. Ось такі новини. Ще в інтернеті прочитала таку новину, але в мене немає посилання на цю новину підтвердження. Може, хтось вже знає і підкаже мені або пришле посилання, що в ай ен ді вже, коли отримуєш стікер, роблять фотографію, роблять відбитки пальців. Це для того, щоб українці не могли міняти тимчасовий захист з однієї країни на іншу, їздить туди-сюди. Як ми знаємо, що так було раніше, українці там закривають тимчасовий захист, десь відкривають, і ці дані будуть внесені в єдину систему Є С. Якщо ви тут отримали тимчасовий захист, то ви вже ніде більше його не отримаєте. Якось так. Напишіть мені, хто знає про цю новину. Як ви бачите, друзі, я записувала відео своїм новим мікрофоном. Напишіть мені, будь ласка, як з цим мікрофоном краще мій звук, як вам більше подобається, з мікрофоном чи без. Буду дуже вам вдячна. Зайшла в Lidl, трошки підкупити щось нам пожувати до того, що нас там годують, то що не вистачає нам різних корисностей. Пекінська капуста. Ось така. дев'яносто дев'ять євроцентів. Одна штучка.
Такі огірки довгі-довгі. Помідорчики. Так, Red Pearl. Рома. Так, шукаю оселедець. Тут чи не тут? Так, давно не дивилась ціни на сиру курочку. Кіпфіле п'ять дев'яносто дев'ять, шістсот грам. В акції зараз. Так, а тут у нас виходить вісімсот грам. Скільки? дев'ять двадцять дев'ять. Ось такі ціни. Салати вже готові продають. Авокадо, шпінат, лук порей, айсберг. дев'яносто дев'ять євроцентів. Ось такий колобочок, колобочок. Брокколі зараз в акції п'ятсот грам, євро двадцять дев'ять. Ось така, такий букетик. Ну і все. Гарбузи, сельдерей, фенхель, бурячок і все таке.